Підозри заповнюють розум.
Floods Ragzlin's mind. Your brain howls as you force a final query into his throat.
У вашому мозку все стогне, коли ви змушуєте його промовити останнє питання. Давайте, хто тебе вбив?
Who killed you?
Ви поглинає ще одне видіння, спогад крізь очі цієї бездушної істоти.
Another vision consumes you. A memory seen through the creature's soul-dead. You see a clawed hand open a holding pod to reveal a face.
Ви бачите, як кігчиста рука відкриває капсулу, а всередині обличчя ваше.
Yours.
Ти, ніяка ти не суща душа!
You're no true soul.
Переконливість? Нормально.
Yeah.
Так, маєш рацію.
Yeah.
Ти справжня, справжня суща душа.
You're right. You're a real true soul.
Я це відчув.
I felt it.
The corpse collapses.
Труп падає на землю.
Silent.